Дорогі наші прикордонники і прикордонниці, Христос рождається. Полюбивши світ і бажаючи спасти людей, Творець почув тих, що благали разом з Давидом: Господи, прихили небеса та зійди. І послав він Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Справдилося спасенне провіщення. В місті Вифлеємі народиться Еммануїл, що значить з нами Бог.
Ось чому ми з такою радістю прославляємо Христа, бо Він і цього року сподобив нас відчути радість Різдва Христового і почути «Христос рождається, славте, Христос із небес зустрічайте».
Для християнина віра – це невичерпна скарбниця радості. Віра – це крила нашої душі. На цих крилах ми високо здіймаємось над землею у небо духовне. В нинішньому часі усіх нас з нами одна думка і одне бажання, щоб утвердився справедливий мир у нашій державі.
Ці дні, коли небесне благовістя про мир сприймається нашими серцями по-іншому, капелани, які підносять свої молитви до Творця за мир в Україну, звертаються до всіх людей доброї волі, щоби піднесли свої молитви для утвердження справедливого миру в нашій країні.
Дорогі наші захисники і захисниці, у ці дні, коли наші душі наповнюються духовною радістю, сердечно вітаємо вас з великим святом Різдва Христового. Нехай Вифлеємська зірка, яка показала шлях мудрецям, вкаже і нам шлях до нашої перемоги. Христос рождається, славіте Його!